Вітаю всіх, хто з нами. Це «Простір свободи» на D1. Протягом наступних 1,5 години ми будемо з вами у прямому етері. Сьогодні поговоримо про Великий Луг, і у нас для цього в студії вже є перший гість. Це Вадим Манюк, еколог, кандидат біологічних наук, доцент кафедри географії Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю.
9 місяців тому, 6 червня, російські війська підірвали греблю Каховської ГЕС. Зійшла вода, це великий терористичний акт для нашої країни. І з'явилось таке поняття в публічному просторі, як Великий Луг. Зараз ми про нього чуємо. Це територія, яка вивільнилась, коли зійшла вода Каховського моря. Якщо говорити так базово і простими словами, щоб люди знали, що таке Великий Луг, бо зараз багато про нього чутно, але може хто не знає ще, що це.
Ну, Великий Луг – це географічний феномен, в першу чергу, тобто це простір, місце на мапі світу в Україні. І це ділянка течії Дніпра, береги, плавні, заплава Дніпра, ну, від Запоріжжя і до Херсону фактично майже. Хоча в вузькому сенсі Великий Луг – це була тільки східна половина цих плавнів, від міста Запоріжжя, нижче Хортиці починалася і закінчувалась приблизно біля Нікополя, біля Микитиного Рогу, де раптово плавні звужувалися.
Якраз на карті ми зараз це бачимо.
От якраз це місце, з одного боку Енергодар і якраз Запорізька атомна станція, з іншого боку навпроти Микитин Ріг. От в цьому місці Великий Луг географічно закінчується, а далі починається другий луг, базавлук. Взагалі слово «луг» дуже давнє, очевидно, кельтського походження.
У нас воно асоціюється із низинами, але це ж не були.
Це правильно. Луг – це низина, але це ліс, це в першу чергу лісова низина, низина заросла лісом. І це дуже важливо. У нас плутають часто з словом «лука», трав'яниста рослинність у низині.
Так.
Але луг – це дещо більше. Це, по суті, вся заплава от річкова, в якій є в першу чергу ліс, але також це протоки, це озера, це якісь галявини і ліси різного штибу. Тому Великий Луг – це найбільший луг в Україні, тому що у нас лугів насправді є багато в інших місцях. І на Чернігівщині такий топонім, і, по суті, таке от слово, яке позначає плавні з лісом, долину річки, заплаву річки з лісом. Це місце, яке заливається щорічно водою. Коли тануть сніги, приходить велика вода, повінь, і от вона заповнює оці луги. А потім ліс протягом наступного сезону, після повені, він прекрасно себе почуває. В таких лугах, от Ну, неймовірне різноманіття завжди було. Флори, фауни, це дуже продуктивні землі, і це взагалі особливий всесвіт. Ну, скажімо так, йому аналоги є, але точно такого в світі більше ніде немає. Тобто, по суті, луги – це особливо такі ліси в плавнях наших українських степових річок, в тому числі.
У нас з вами була можливість побачити на власні очі, як зароджується ця нова природа на дні Каховського водосховища. Це було перед зимою, а зараз от ця територія перезимувала. І в YouTube-каналах люди, які живуть там, вони знімають відео.
Це ліс, скажімо так, новонароджений. От ми завжди звикли бачити ліс дорослий, це новонароджений ліс. До речі, те, що ми бачимо на кадрах, це теж унікальна річ, і ніде...
Новонароджений, але от за скільки місяців виросла така висота?
Ну, він швидко росте за кілька місяців.
Так, за 9 місяців.
Так, деякі з ділянок росли, справді, навіть не 9 місяців, а менше, тому що, ну, по-перше, почалася зима. Буквально це 3-4 місяці. За 3-4 місяці це все відбулося. От.
Ось ми бачимо такі ніби як тріщини в ґрунті, і з них проросли дерева.
Ну, це, звичайно, так. Вода ж виходить з ґрунту, ґрунт осушується і нерівномірно така осадка, і утворюється тріщина. Це все нормально, це все потім устаканиться, тобто зарівняється, цього всього не буде.
Це не той ліс, до якого ми звикли, так, це плавневий ліс. І от на англійську мову чи немає якихось невідповідностей, як на англійську мову переводити Великий Луг, щоб саме було зрозуміло, що це територія із заплавами, плавнями і лісами?
Ну, напевне, краще слово – це заболочений ліс все одно. От найліпше відповідає в англійській мові, ну, якщо ми перекладемо там flooded woodland, от можливо. Тобто flooded woodland – це заплавний лісовий ландшафт, дослівно. Woodland, важливо сказати, не просто wood, а woodland. От. Ну, а у нас є своє таке влучне коротке слово. Воно, я ж кажу, швидше всього має взагалі давнє кельтське походження, швидше всього. От, я, до речі, не договорив, що Великий Луг в вузькому сенсі – це до Нікополя, а нижче Нікополя друга його половина – це Луг базавлук. От вони, але пізніше стали цим словом Великий Луг, воно прижилося, і, по суті, всі плавні Дніпра нижче Запоріжжя, от всі їх стали називати одним цим словом Великий Луг. От. І він нікуди не дівався, розумієте, він існує поза нашими вимірами часу. Тобто, якщо Каховське море існувало 65 років на місці лугу, то луг існував до того тисячами років, і зараз він знову відроджується. Тобто він нікуди не дівався, він був затоплений водою, в моєму розумінні він був завжди. Але саму назву намагалися викорінити, вирізати із пам'яті, як і все, що пов'язане з українською природою, такою автентичною і з українською історією, тому що Великий Луг – це також історія України, велика історія.
Про це далі поговоримо. Зараз поговоримо про те, як перезимувала ця територія. Вам вдалося якось побачити, дослідити це на власні очі?
Ну, я бачив краєм ока, скажімо так, транзитом ми заскочили трішечки, подивилися на ті місця, що там зараз. Ну, все очікувано, так як ми Я й передбачав це і восени, тобто там все добре зараз, настільки, наскільки це може бути в такій екосистемі. Тобто дерева добре увійшли в зиму, вони підготувалися, у них сформована кора, хороші здорові бруньки на всіх цих мільйонах і мільярдах, очевидно, молодих, молодих паганів. От, і всі вони готові до вегетації, тобто там все виглядає як найліпше. Також піднявся трішечки рівень води, буквально там на метр-півтора, мабуть, на цей момент, але це в рамках.
Це весняна повінь уже.
Це навіть не повінь. Для такої системи це дуже мало насправді.
А очікувати весняної повіні в цих?
Великої повені не будемо очікувати, вона потрібна там, але в цьому році, я думаю, не буде. Снігу було не так багато, в Поліссі весь сніг зійшов, розтанув. Зараз там річки наповнилися, ця вода прийде сюди, але це залежить від того, як будуть регулювати всі греблі на Дніпрі, і ми цього можемо не відчути взагалі.
З відео на Ютубі, яке є доступно в мережі, яке фіксують місцеві жителі, можна побачити, які тварини стали населяти цю територію. Сліди дикого кабана. Це доволі такі великі сліди ратиць. Як ви прокоментуєте це, пане Вадиме, звідки там взялися кабани, чи будуть вони там жити?
Вже буквально від перших днів, як зійшла вода з колишнього водосховища туди, почали заходити звірі. Звісно, що там одразу з'явилося птаство. Але от особисто мені не так часто доводилося це бачити, але з повідомлень людей, які живуть на берегах, і які також там <laughs> працюють, скажімо так, то таких повідомлень чимало. Загалом всі відмічають неймовірно такий сплеск неймовірний заходів цих звірів. Люди дивуються, звідки вони там беруться взагалі. Зайці, лисиці, кабани дикі і козулі. Тобто от чотири основних звіра для наших от ландшафтів, вони всі там присутні. І причому доволі часто їх там бачать, це не то, що там поодиночний якийсь випадок, тобто вони в природі не буває нічого порожнього, так, і там є кормова база вже якась, і це, скажімо так, дуже цікаво. Звірі – це ж також істоти, які всім цікавляться, їм дуже цікаво освоювати цю територію. Там трішечки інші умови, ніж в їхніх звичних оселищах, і вони це охоче зараз опановують. І я думаю, що в цьому році треба очікувати спалахів чисельності цих видів, тому що вони там, швидше всього, будуть розмножуватися і дадуть потомство, і немає причин, щоб це потомство там не вижило і не закріпилося, скажімо.
А ось зараз буде весна, будуть перелітати птахи. Як це відобразиться на Великому Лузі?
Ну, птахи насправді доволі консервативні істоти, в тому плані, що якщо у них є вже такі насиджені місця гніздівель, то вони не будуть їх отак от раптово швидко міняти всі свої міграційні коридори. Але, безумовно, оскільки Каховське колишнє водосховище і Великий Луг тепер на міграційних шляхах птахів, то якась частина птахів їх це привабить, вони будуть зупинятись на відпочинок і залишаться там. Тобто, я думаю, що в цьому році кількість гніздових птахів там буде достатньо великою. Того, чого не було в минулому році, тому що водосховище спустили вже після того, як всі птахи, в принципі, загніздилися. Тому в цьому році там буде сплеск, очевидно, таких гніздівель. Буде цікаво.
Ми з вами проговорили про повінь, а от стосовно посухи, тобто який має бути водний режим на цій території і чи може він бути природним?
Природним він уже зовсім зараз не може бути, тому що вище за течією, починаючи від Дніпрогесу і вище, весь Дніпро зарегульований залишається, і все життя Великого Лугу, воно залежить фактично на 100% від того, що відбувається вище за течією Дніпра, як будуть регулювати рівень води в цьому каскаді. Тобто все в руках людей. І, звісно, що весною туди треба дати максимально багато води, саме весною, але не зараз, може трішечки пізніше, тому що природньо у плавнях Великого Лугу вода туди приходила у квітні, основна велика вода, десь от квітень, травень і навіть до початку червня там стояла висока вода. Якщо її не буде, звісно, це не кращий сценарій, тому що замість багатої такої водно-болотної і лісової природи там може формуватись тоді ну, така більш степова якась місцевість. І це не кращий сценарій для плавнів. Вода там потрібна. Якщо її не буде, ну, це не критично в перші роки, тому що там є запас вологи, який залишився після сходження водосховища, там є притоки, є, скажімо так, бокові відгалудження Дніпра, які все одно з водою рукави, але цього буде мало в довгостроковій перспективі.
Ще можемо побачити відео, знову ж таки, зняте людьми, які живуть на цих територіях, які рослини зараз вкрили дно колишнього водосховища. Ми будемо теж обговорювати далі. Отже, зараз є можливість досліджувати, якось бачити ці території, ну, якщо так масштабно, це з супутника. А про що говорять ці супутникові знімки? Тобто це той великий луг, території якого були історично, чи це якось по-новому вже формується ця екосистема?
В цілому вона виглядає буквально так, як це було до затоплення водосховища. І це неймовірно, тому що ця складна розгалужена система протоків, озер, лиманів і суші, вона приблизно зберігається. Але в той же час це не копія от така абсолютна, тому що, по-перше, існувало довго водосховище, по-друге, і навіть до затоплення ми маємо карти детальні на кінець основні 19 сторіччя, остання нормальна зйомка проводилася ще в кінці 19 сторіччя.
І після того Дніпро вже мінявся, його русло мінялося ще до затоплення, до створення водосховища, і тому нам зараз не так просто відстежити ці зміни, чи це було перед затопленням уже, чи це після того, як водосховище створили і осушили. Але от основна конфігурація всіх річищ, вона зберігається в цілому, і це дуже приємно. Тому що це історичні назви, ми тепер можемо відтворити, де яка була протока, де який рукав, а це пов'язано також з історичними подіями, що також важливо. Ну і для реставрації природи також важливо, що ця в цілому система, вона збереглася, от проток, озер і суші співвідношення.
Якщо брати історичну складову, то нагадаємо, що під час будівництва Каховської ГЕС у 50-х роках радянська влада тоді поховала під водою понад 250 тисяч гектарів українських земель, саме тих, про які ми говоримо зараз, і ми бачимо, як відроджується природа на цих територіях. На частині з цих земель знаходилися важливі історичні об'єкти, залишки 6 запорізьких січей та старовинні городища. І ми вже почали про це говорити, що це дуже важливе питання нашої самоідентифікації українців. І недарма зараз Великий Луг піднявся у публічному просторі. Людям цікаво. Журналісти стали робити якісь свої дослідження, якісь свої відтворення, а як це було, і прив'язувати локації до тих історичних подій, які відбувалися. На вашу думку, про що зараз важливо говорити в контексті Великого Лугу?
Ну, от у археологів, а це основний спосіб отримати якусь конкретну інформацію з Великого Лугу, і те, що було абсолютно доступно, коли було водосховище, це археологічний метод, так, розкопок і збирання артефактів. Але для них якраз от ситуація зовсім протилежна, ніж для екологів. Якщо нам цікаво побачити, як луг розвивається, як там виростають дерева, як формуються екосистеми повноцінні, то для них це небезпечна історія, тому що дуже швидко все це, якщо вкриється лісом, хащами, то робити розкопки, робити пошукові роботи, так само і по знімках, до речі, і дистанційно через георадари, це буде складніше в рази, в рази.
Зараз ця територія під обстрілами і межує з тимчасово окупованою територією.
Поки ось ідеальний був би цей момент, але це не можна зараз робити через те, що вона під обстрілами. Тому от така проблема, це, мабуть, найбільш гостра проблема. І взагалі ця територія мало досліджена. От з точки зору такої археологічної, з точки зору взагалі історичних таких розвідок, не так багато ми про це і знаємо на сьогодні. І от до сих пір сперечаємося, ну не стільки я, як історики, так, де розташовувалася та чи інша січ. От Базавлуцька січ, достеменно ніхто не може зараз сказати, де вона була. І зараз є шанс її справді віднайти. Я думаю, що просто можна було б зробити такі от розвідки з допомогою там інструментів, скажімо так, археологічних, і можна ідентифікувати це місце, насправді, якщо воно було. Але поки що це також недоступна така от робота для археологів, на жаль.
Але обговорювати те, що зараз відбувається, говорити про те, що це наша історична національна спадщина, важливо.
Так, безумовно.
Так, дискусія стосовно Каховського водосховища, яке уряд планує відновити. Яке ваше бачення?
Ну, моє бачення однозначно, я його озвучував ще до спуску водосховища, так? Тобто до руйнування греблі. Однозначно, водосховище не місце тут і в цьому світі. Так? Це була величезна помилка з самого початку. І якщо говорити взагалі про глобальні довкільні проблеми України, це зарегулювання Дніпра – це основна найбільша екологічна проблема України в масштабному такому розумінні. І щоб вирішити цю проблему, єдиний був шлях на довгострокову перспективу – це спуск водосховищ поетапний. Але якраз поетапний спуск передбачав те, що треба починати з нижнього, з Каховського. Тобто, по суті, відбулося те, що мало відбутися, і зворотнього шляху не може бути. Зараз я в цьому форматі не можу всі аргументи навести, чому не може існувати водосховище. Але та екосистема штучна, яка була створена, вона була в рази менш ефективною в усіх відношеннях. І з точки зору регулювання клімату, і з точки зору водозбереження. Це міфи. От розумієте, все, що нам зараз до сих пір згодовують в публічний простір інформаційний, це все міфи і це все, по суті, такі штампи, які нічого не мають спільного з реальністю. Про те, що неможливо там буде зрошувати землю, якщо не буде водосховища, можливо. Про те, що там не буде судноплавство, буде, якщо ми захочемо. Тобто всі ці проблеми, вони надумані абсолютно з єдиною метою просто для гідроенергетики це принципово важливий об'єкт з точки зору економіки, тобто з точки зору якихось бізнес-інтересів за великим рахунком. І тільки це. Тому я думаю, що тут однозначно питання стоїть для всіх однозначно, тільки Великий Луг. І водосховище тут більше не повинно бути.
Якщо говорити про існування Великого Лугу, от річище Дніпра, таке, як воно відновлюється і є зараз, чи можливо його зберегти і завдяки чому от далі може функціонувати така ця територія? Як воно буде живитись водою?
Річище Дніпра нижче Дніпрогесу, звичайно, воно збережеться само. Воно зараз, до речі, в стадії ще до формування, тому що зараз ще там нестабільні береги. От кілька, два-три перших роки вони ще будуть остаточно самі формуватися і встановиться баланс такий гідрологічний. І мінімальні втручання з боку людини дадуть найбільший ефект. Єдине, що ми повинні робити, це стежити за гідрорежимом Дніпра, щоб приблизно це нагадувало природний режим, весняні повені. От, це важливо, але також і восени, якщо, скажімо, в Поліссі більше води, якщо це якийсь вологий сезон, то ми симетрично маємо пускати воду і в водосховище, щоб там її було достатньо. Звичайно, що все це може відновитися, але головний принцип людини – поменше втручатися в це все.
Як можна менше. Ну і що важливо, це як бути з самими землями, тому що у людей різне бачення, і дехто думає, що тут можна там вирощувати дуже продуктивну городину, або це забудувати вітровими електростанціями. На жаль, такі ідеї теж витають в головах деяких людей. Це має бути максимально територія наближена до того стану, в якому вона була до затоплення, тобто до стану природного. Це мають бути ліси, плавні.
Ну, стан був природний, але він активно використовувався в господарському плані.
Це господарство я би тут не ставив на перше місце, або розумів би його по-іншому трішечки.
Для власних потреб люди користувалися.
Власні потреби людини на сьогодні – це рекреація, в першу чергу. Це неймовірні можливості всього лугу для того, щоб там проводити найрізноманітніші заходи екотуристичні, як ми говоримо. І відпочинок, і рекреація, і мандри, і якісь такі от, це може бути і рибальство аматорське, спортивне якесь. Тобто, що завгодно, якісь подорожі на байдарках. Уявіть, там такі лабіринти, там на байдарках просто це було б неймовірні такі.
Ну, козаки ж вибивали тур.
Це історичний пізнавальний, до речі, якраз туризм. Туризм на першому місці, от це той сегмент економіки, який би міг розквітнути в плавнях Великого Лугу, насправді. І там всі умови для цього. І він би міг бути осередком для міжнародного туризму, не тільки для нашого внутрішнього і національного.
Якщо говорити про культури, які вирощувалися раніше, потім радянська влада затопила ці території, там була своя економіка. Щось треба міняти зараз?
Ну, якщо мова йде про саме дно бувше, то це одна історія. І там в основному тільки експериментували трішечки з городніми культурами, з екзотичними, з південними, які люблять багато вологи, тобто вологолюбні культури типу рису, наприклад. Так? І це все було на рівні експериментів. Це не дало якихось особливих результатів, тому що все ж таки ця місцевість не дуже для сільського господарства, будемо так говорити. Для того, щоб там займатися сільським господарством, треба теж якісь глобальні дренажні системи влаштовувати, щось іще, і це буде, ну, власне, руйнувати цю систему. От є аналогічна ділянка на Дунаї, також плавнева, де були широкі достатньо такі заплавні умови. Вона вся освоєна сільськогосподарськи, вона нічим не цікава на сьогодні для нас і для європейців, крім того, що там хтось вирощує якісь культури. Це не те, на що ми маємо звертати увагу. А от за межами Лугу, коли говорять про зрошувані землі, це важливе питання, тому що з Каховки живилася величезна площа зрошувальних земель на Херсонщині особливо. І от що там робити, як бути, це інше питання. Я думаю, що частину цих земель можна перевести на беззрошувальний режим, і це дуже правильно було з точки зору довкілля. Є богарні культури, тобто які не потребують зрошення. А якусь частину, ну, деякі сорти пшениці, наприклад, виноградники, ну, як варіант.
Що мається на увазі? Детальніше.
Тобто є такі варіанти, які взагалі не потребують зрошення.
А, не потребують зрошення взагалі.
І це було б ліпше для збереження і властивостей родючих ґрунтів тамтешніх степових, і з точки зору того ж самого водозабезпечення, якщо води недостатньо, то це кращий варіант. Богарне землеробство – це взагалі дуже цікава тема, яка в Україні замовчується з певних причин, але насправді нам треба думати про це, як нам його розвивати.
Богарне, да, землеробство, правильний термін.
Богарне, тобто без зрошення. Без зрошення.
Угу.
Так.
От. Ну, а частину земель можна зрошувати і далі. Для цього в Дніпрі, в самому води її скільки було, там стільки і лишилося. Треба просто влаштувати резервуар, якщо це справді потрібно, і вирощувати те, що і раніше. Всі ті культури. Бахча, до речі, бахчові культури, якими славиться Херсонщина, вони можуть також на крапельному поливі вирощуватися. От, і для цього води зовсім мало треба, в рази, в рази менше, ніж те, що було в каналах. З каналів все це випаровувалося, і гігантський обсяг води. І ця проблема насправді вона надумана. Тобто проблема зрошення – це не є проблема насправді.
Зараз у публічному просторі іде дискусія чи обговорення цих питань, як ви бачите, от ваші спостереження?
Дискусія йде, вона буває такі хвилі, якісь то більше інтересу з'являється, якісь нові виступи якихось фахівців, вчених, потім воно затухає трішечки. Але от якщо простежити від самого початку, спочатку у всіх був шок, і всі думали, що це тільки катастрофа. Потім були прогнози, що там будуть чужинці, що там буде пустеля, теж такі після цього шоку. Але після того, як побачили по факту, що відбувається, то всі люди, фактично, хто навіть на перших етапах якісь апокаліптичні прогнози малювали, всі змінили думку. І тепер у нас є доволі така одностайна позиція, у всякому разі, серед екологів України, так, про те, що те, що відбулося, це добре для природи. І далі ми повинні дати можливість природі відновитися в цих плавнях. І це найліпший сценарій на сьогодні. Тому дискусія зараз, якщо і є, то тільки між лобістами відновлення електростанцій. У цих людей аргументи тільки економічні, інших ніяких там немає аргументів, так? От, і вони теж часто бувають хибні. І на другій стороні це люди, які розуміють, що Великий Луг – це багато ліпший сценарій з усіх точок зору. І з довкільної, і з економічної, і з історичної, і з політичної, в тому числі, до речі.
А якщо говорити про те, щоб популяризувати тему Великого Лугу, розкривати більше, що там було, зокрема, і на території нашої області, які там були січі, які там правили гетьмани, яка була доля потім цих гетьманів, які, можливо, робити наукові проєкти якісь вже зараз. Що це може бути? Можливо, відновити за допомогою сучасних технологій, скажімо так, частинку того життя, яке було, взяти супутникові знімки, показати це, як це було, і прив'язати до цих локацій, які ми маємо зараз. І це дасть нам змогу відчути ту ідентичність, яка була втрачена, бо радянська влада досягла свого, зробивши Каховське водосховище і поховавши ці землі.
Ну, звичайно, це питання більше до істориків. Я, наприклад, більше бачу сценарії, як там відновити і створити біосферний заповідник.
такого світового рівня, і це цілком зрозуміло, як це зробити. А щодо січей, я би тут обережно ставився до реконструкцій різноманітних. Зараз важливіше дослідити правдиві артефакти, розібратися з тією всією географією Великого Лугу, вона дуже складна, де там що відбувалося, переосмислити багато чого, тому що цей фронтир – це природний рубіж між світом, по суті, мусульманським в пізніший час, а раніше просто між кочовим світом і світом осідлого населення нашого краю. Так? Це таке прикордоння, яке було стратегічно важливе завжди, але його треба розуміти, ну, якось більш так виразно для себе, що, наприклад, лівий берег Дніпра, той, що зараз окупований, що там була достатньо розвинена інфраструктура з боку Кримського ханства, наприклад. Що там були мечеті, що там були базари, що там були торгівельні шляхи, були поромні переправи навіть, ну, такі от магістральні, скажімо, такі шляхи через плавні, по яких відбувався контакт між запорожцями і татарами. Тобто це не були якісь там глухі плавні, через які ніхто не мог пройти. До речі, татари теж непогано орієнтувалися в плавнях, але то вже трішечки інша історія. Спочатку це все треба переосмислювати, розуміти, як це було насправді. І там є що відновлювати. Наприклад, з того боку можна було б відновити ту частину, так, спадщини, яка пов'язана якраз з Кримським ханством. Це було б дуже цікаво показати цей контраст і в той же час, ну, взаємодію між двома цими світами, яка була завжди. От. Ну а з нашого боку також, розумієте, плавні – це не тільки Січ. От щоб показати цей світ, в якому жили запорожці, важливо показати ось протоки, ось і ті місця, де вони ховали свої скарби, як вони могли по цих протоках сховати цілу флотилію, там, наприклад. От, і цю флотилію можна насправді реставрувати, так, реконструювати і десь там її зберігати в цих плавнях. От. Але це все, ну, не так просто насправді, ну і не для цього часу. Але зараз треба вивчати, досліджувати максимально те, що нам відкрилося, для того, щоб потім ми були готові до цього.
У ваших планах як науковця далі, як вивчати цю тему Великого Лугу, що ви можете досліджувати зараз? Супутникові знімки чи ще?
Зараз у нас є теж обмежений, але доступ до відносно безпечних ділянок. І ми хочемо тільки трішечки стане тепліше, коли вже почнеться вегетація в плавнях. Вона в плавнях завжди пізніше починається вегетація, ніж в степу, наприклад, і в лісі. І будемо моніторити максимально ці ділянки, що там відбувається. Добре, що ми в минулому році знайшли такі місця, визначилися. Це будуть такі стаціонарні пробні площі, де ми зможемо збирати вже системно матеріал з біорізноманіттям, наскільки це нам дозволить наші ресурси і час, скажімо. От. Дуже, звісно, цікаво, що відбувається на основній площі, яка недосяжна. Ну, єдиний спосіб – це ті ж самі супутникові знімки. І, до речі, ми, от, вивчаючи ситуацію на цих стаціонарних ділянках і порівнюючи супутникові зображення з цієї місцевості і з окупованих або недоступних сірих зон, так, ми можемо робити потім такі, переносити на ті території наші знання і говорити про те, що там є по аналогії. Це єдиний спосіб на сьогодні.
Ми можемо говорити, як це відродження Великого Лугу, яке є зараз, впливає на те, що навколо Великого Лугу. Тобто, як от в екології відбувається ця взаємодія?
Це хороше питання, і однозначно це відбувається, ця взаємодія. В першу чергу, що важливо, це рівні підземних вод, так, оскільки змінився рівень Дніпра, так, упав раптово, то і розподіл води в підземних водоносних горизонтах, він змінився однозначно. Але ну, це не мій пріоритет дослідження, для цього треба займатися більш ретельно гідрологічними дослідженнями в свердловинах, в колодязях, відбирати проби. Тут, скажімо, це не мій пріоритет, тому я не можу сказати, як це, але однозначно це відбувається і це важливо. Хоча люди іноді перебільшують, от у мене є фермери, які кажуть, у нас від того, що немає в Каховці води, у нас тепер також буде все погано з водою, в колодязях не буде води. Я кажу, яка ваша відстань від Каховки? 100 кілометрів. Ну, це наївно. Тобто на такій відстані вже ніякого там змін в гідрорежимі не буде на тій території, тому це якась доволі вузька смуга вздовж узбережжя колишнього Каховського водосховища.
Будемо завершувати нашу розмову. Я дякую, що ви прийшли, поділилися, фаховий коментар нам надали стосовно того, що відбувається на території колишнього Каховського водосховища через 9 місяців після того, як російські війська підірвали греблю. Ми почули, що таке Великий Луг, що зараз там відбувається, як відроджується природа, і почули прогнози від Вадима Манюка. Це еколог, кандидат біологічних наук, доцент кафедри географії Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Дякую за розмову, пане Вадиме.
Дякую вам. Так.